Доброго дня усім! Я хочу сьогодні розповісти про книжки, які в мене на черзі на читанні. Це не багато не мало чотири книжечки сучасної української літератури, з якими я вас хочу ознайомити у травні дві тисячі шістнадцятого року. Отже, перш за все хочу сказати, що досить швидко на моєму відеоканалі має з'явитися перший огляд поетичної збірки від Наталії Поліщук. Збірка називається «Метаформози». А вона розділена на декілька частин. На презентації цієї збірки я була приблизно тиждень чи десять днів тому, і мені вона дуже сподобалася. Незважаючи на те, що я ще не всі вірші прочитала, в мене вже є улюблені фаворити, вірші, які мені подобаються у сатиричному жанрі. І, е, чесно, я навіть, в мене сьогодні ранком виникло бажання ще раз перечитати деякі вірші, тому що вони мені подобаються. Отже, чекайте у травні огляд сучасної української поезії. Це перша збірка цього автора і, на мій погляд, досить вдала. Друга книга, про яку я вам хочу розповісти, це «Київські відьми» Лади Лузіної. Якщо ви дивитеся мій перший книжковий канал, ви знаєте, що я у захваті від творів Лади Лузіної. Хоча я ще не всі книжки прочитала, тому що чомусь останню видану книжку з циклу «Київських відьом» я не можу знайти в наших магазинах. Отже, «Київські відьми» – це історія сучасного українського фентезі. Якщо вам подобається місто Київ, ви маєте це почитати. А якщо вам подобається ще й фентезі, розповіді про чарівників, про магію, про фентезі, про все містичне, незвичне, я думаю, що ця книга також для вас. Є одна річ, про яку ви маєте знати, чому саме мені подобаються ці а, твори Лади Лузіної, тому що вони зовсім інші, ніж твори інших письменників. Видно, з якою любов'ю, з яким відчуттям пише автор саме про місто Київ. І так як я цілком повністю розділяю ці відчуття до міста Києва і емоції, я люблю цю книгу. Спеціально взяла цю книжку у Центральній міській бібліотеці для того, щоб ознайомитися з українським перекладом цього видання, для того, щоб прочитати, відновити дещо в пам'яті і розповісти вам, зробити повноцінний огляд книжки, яку я ще прочитала у вересні місяці. І ще дві книги, про які я планую розповідати і які я планую прочитати у травні дві тисячі шістнадцятого. Це дві новенькі гарненькі книжки Алли Рогашко. Перша – це «Осіннє рондо місячної ночі» і друга «Крізь безодню до світла». Якби я була в магазині, я б, напевно, звернула перш за все увагу на ці книжки через їх обкладинку. Знаєте, обкладинка, як би це дивно не звучало для книжки, має велике значення, тому що вона передає її характер. Ось у цих книжках я бачу на, по обкладинці, що вони романтичні, що вони про кохання, про місто, і я їх хочу прочитати. Звісно ж, я вже прочитала анотації, те, що я дізналася, мене зацікавило. Сподіваюся, що ці книжки мені сподобаються. А чи буде це так чи ні, ви можете дізнатися з відеовипусків про сучасну українську літературу у травні дві тисячі шістнадцятого. Для когось чотири книги в місяць – це багато, для когось це дуже мало, але хочу зазначити, що я читаю ще й для іншого мого книжкового відеоканала, отже, потрібно відповідально підходити до планування свого часу, для того, щоб встигати все робити і знімати відео також. Дякую вам за увагу, оформлюйте підписку на мій канал, якщо ви хочете дізнаватися більше книжкових оглядів, якщо ви хочете дізнаватися про нові книжки в сучасній українській літературі. Також ви можете переглянути відео на інших моїх каналах. І бажаю вам гарних вихідних і гарного книжкового настрою!